Взуття сорту Екстра 20 кілограмчиків за ціною 7870 гривень. Першими у нас йдуть такі кросівочки. Дуже класні. Розмір, на жаль, не скажу. Далі, дивіться, які копочки. Класні. Зараз вам покажу. Розмір тут теж не вказаний, на жаль, але вони з вигляду такі великі. Дивіться, які каблучки замшеві класні. Розміру теж немає, не бачу. Такі шльопки на літо. Дивіться, яка підошва всередині. Ні, підошва всередині. Ви зрозуміли. Наступні лодочки жіночі. Кросівочки білі на високій підошві. Ну, така трошки. Наступні кросівочки в сіточку, дивіться, які класні. Розміру тут, на жаль, теж немає. Так, найкосики. Але, правда, я не знаю, чи оригінал, чи ні. Теж круто виглядає. Знову у нас чоловічі кросівочки такого плану будуть. Він таке класне взуття. Взагалі. Ось, і тут у нас таке щось маленьке і дуже гарне на хлопчика. Подивіться. Дуже класно. Тут розміру я теж, на жаль, не бачу. Наступні каблучки на низькому. То великий розмір, я зразу бачу, але, на жаль, не пише. Такі кросівочки будуть. Чоловічі. Блін, ніде не пише розмір. Я б вам сказала. Дивіться, які класні. Подивіться. Дуже-дуже милі капчики на маленьку ножку. Тут же у нас щось дівчаче, подивіться. Які кедики класні. Дивимось далі.
Ну, класно. Але розміру немає. Кросівочки такі чорненькі. Блін, дивіться. Зараз вам покажу. Вау, дуже гарні. Дуже-дуже. Так. Шльопанці на літо йдуть. Я нагадую, що це мікс взуття. Є і на малесенькі ножки, і жіноче, і чоловіче. Кросівочки, шльопанці, каблучки, самі бачите. Дуже класний лот, класне взуття. Це у нас шкіра, дивіться, які класні. О, тут вже пише розмір, це 41 розмір. Тут такий пасочок на ножку. О, дивіться, замшеві. Прикольні. Просто. Блін, розміру немає, але вони дуже класні. Дивимось далі. Знову у нас низенький каблучок. Так. Знову лодочки. Сіточка легенька на літо, супер. Кросівочки ваші чоловічі. О, найкосики теж. Дуже класні. Якщо я розмір скажу. Ні, на жаль, немає, не бачу. Такого плану. Оп. Швиденько, щоб вам встигнути все показати. Шльопанці жіночі. Це, ну, пише розмір М. Я не знаю, у нас таких розмірів немає. Тому кросівочки жіночі, легенькі. Такого плану босоніжечки. Жіночі.
Дивіться. Ну, то якийсь великий розмір я бачу. Але, на жаль, вам не скажу. Шльопки маленькі на маленьку ножку на літо. Кросівочки замшеві. На жаль, розмір вам не скажу також. Боже, це взагалі, мені здається, що це найменший розмір. На таку маленьку-маленьку ножку. І теж на дитинку вже більші. Все, коробочка пуста. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.